Українці усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми по козацького роду. Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається! А тепер обніміть один одного. І я вітаю вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим ювілейним роком. Слава Україні! Мир вам, дорогі і рідні! А тепер увага! Так, хрест ставиться на місце. Увага, ніхто не виходить з церкви. Ми робимо ювілейну пам'ятку, всі стаємо на місць, на місцях, сходимося до середини, ювілейну світлину. А далі завдання. Всі канапки, усе, що приготували, будьте благословенні, все з'їсти. Чуєте мене? Я не кажу про щось друге, але з'їсти маєте. Нам? Я йду з вами. А на храм.